Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я вітаю вас на своєму каналі про кіно та серіали «КІНОСМАК». Жовтень, про кіноновинки якого я розповім у цьому відео, виявився не менш насиченим, ніж вересень. Тож у ролику на вас чекає топ-7 нових фільмів жовтня та дайджест прем'єру, якому коротенько про новинки, що не втрапили до топу, але теж можуть виявитись цікавими. Шановні кіносмакуючі, мотивуйте мене й надалі створювати для вас свіженький контент своїми вподобайками цьому відео, розповсюдженням посилання на нього та підпискою на канал. У вас це гарно виходить, за що вам шалена дяка і ось ця жовтнева добірка, яка вже починається. Відкриває топ одразу головна прем'єра місяця. Сиквел суперуспішного Джокера 2019 року, фільм «Джокер. Божевілля на двох», показ якого стартує 3 жовтня. Вже з назви зрозуміло, що до основного персонажа історії Джокера додасться ще один. Точніше, у даному випадку одна. Це Гарлі Квін, антигероїня коміксів DC. До ролі Джокера повернувся шикарний Хоакін Фенікс, а Квін зіграла Леді Гага. Дія у новому кіно відбувається через 2 роки після подій першої частини. Артур Флек, він же Джокер, довший час перебуває у психіатричній клініці та закохується у докторку Гарлін Квінзель, вона ж Гарлі Квін. На цю пару очікують божевільні пригоди, божевільне кохання і божевільні прихильники Джокера, які прагнуть його звільнення. Успіх фільму 2019 року, як на мене, полягав у тому, що комікс був екранізований не як комікс, а як напружений психологічний трилер, де Хоакін Фенікс створив глибокий правдивий образ Джокера. Нове ж кіно заявлено як музичний психологічний трилер, тобто додався елемент мюзиклу, і у цьому контексті ясно, чому партнеркою Фенікса стала Леді Гага, яка безумовно є чи була однією з найяскравіших співачок у світі. Але все ж таки акторськи у цей дует можна було поставити когось більш відповідного рівню Хоакіна. Менше з тим, дивимося, чи спрацює така форма, чи додасть музична складова фільму атмосферності, чи навпаки зробить його попсовим. Треба зазначити, що режисер не змінився. Нову частину, як і попередню, поставив Тодд Філіпс, у фільмографії якого, крім Джокера 2019 року, є ще один хітовий фільм «Похмілля у Вегасі». Наступна стрічка вже встигла наробити галасу, наприклад, отримавши шалені овації після показу на Каннському фестивалі. Йдеться про боді-горор «Субстанція», що виходить на великі екрани 10 жовтня. Розповідає кіно історію 50-річної знаменитості Елізабет Спаркл, що прагне створити свою молодшу версію і приймає наркотичний засіб з чорного ринку, який спричиняє реплікацію клітин. Зрозуміло, що наслідки для героїні виявляються зовсім невтішними. Фільм захопливо сприйняли не тільки глядачі, але й критики, за відгуками яких виконавиця головної ролі, а зіграла цю саму знаменитість Демі Мур, видала найкращий акторський перформанс у своїй кар'єрі. І це, зауважимо, у 61 рік.
При тому, що попередній пік кар'єри акторки прийшовся аж на 1997-й, коли з нею у головній ролі вийшла стрічка «Солдат Джейн» Рідлі Скотта. Тоді найяскравіша робота актриси на той час провалилась у прокаті, що призвело до застою у кар'єрі. І ось чергова яскрава роль через стільки років. Присутня у фільмі ще одна зірка, що сходить. Це Маргарет Кволлі, яка може бути вам відома за фільмами «Одного разу в Голлівуді» Тарантіно, «Бідолашні створіння» та «Види милосердя» Лантімоса. Режисеркою та сценаристкою «Субстанції» є француженка Фаржа Коралі, попередній фільм якої «Помста» був відзначений нагородами на декількох кінофестивалях, а за сценарій до «Субстанції», про яку говоримо, вона отримала приз Канн.
Would you like to stop? Would you like to stop? Would you like to stop? Would you like to stop?
I'm fine. Everything's fine.
Ще одна гучна новинка – біографічна стрічка «Учень. Історія Трампа» виходить 17 жовтня. Чому гучна, неважко здогадатися. Перед президентськими виборами у США стартує показ байопіку про одного з кандидатів. І це далеко не байопік ода, що може додати рейтингів, а якраз навпаки. Кіно розповідає про старт бізнес-кар'єри Дональда Трампа у сфері нерухомості у Нью-Йорку в 1970-80-х роках. І особливо фокусується на його відносинах з Роєм Коном, нью-йоркським прокурором, який в свою чергу відомий тим, що тісно співпрацював з сенатором Маккарті у часи маккартизму. Як я вже сказав вище, стрічку не можна назвати агіткою, адже кіно змальовує Трампа як людину, яка йде на сумнівні угоди і яку з часом отруює відчуття влади. Дональда Трампа у стрічці зіграв Себастьян Стен, який відомий в основному за роллю Бакі Барнса, він же Зимовий солдат у фільмах Всесвіту Марвел. І ось тепер роль справжній акторський виклик. До речі, під час показу на Каннському фестивалі адвокати Трампа намагалися бойкотувати кіно, але нічого не вийшло, адже свобода слова на Заході ще жива, і най так і буде.
Don't you forget I made you.
Новинка у жанрі жахів виходить у прокат 17 жовтня. Фільм «Усміхайся 2» є сиквелом хітового «Усміхайся», що вийшов у 2022-му і зібрав у прокаті 217 мільйонів доларів при кошторисі всього 17. Не дивно, що Paramount швиденько взялася за другу частину. Не стала компанія змінювати і сценариста та режисера, яким залишився Паркер Фінн. Йдеться у новому кіно про таку собі поп-зірку на ім'я Скай Райлі, яка збирається у світове турне, але несподівано в її житті починають траплятися дивні речі. Дівчина зіштовхується зі своїм темним минулим і намагається повернути контроль над своїм життям.
You're not in control! I am!
Друзі, саме час нагадати вам, що КІНОСМАК є у Телеграм. Там публікую інфу про нові фільми та серіали, що вже вийшли в українській озвучці. Підписуйтесь за цим QR-кодом або за посиланням в описі відео. А якщо у вас, друзі, є бажання та можливість підтримати КІНОСМАК копійчиною, ви можете це зробити за цим QR-кодом, пригостивши мене кавою, яка допоможе бадьоріше монтувати нове відео для вас, або зробити це будь-яким іншим способом за посиланнями в описі відео. А ваші вподобайки цьому ролику, розповсюдження посилання на нього, підписка на канал та довжелезні коментарі не менш важлива підтримка у розвитку каналу. Дяка вам за неї. Нехай квітне український Ютуб.
Ще одна яскрава прем'єра місяця – фільм «Веном. Останній танець», показ якого стартує 24 жовтня. Стрічка є завершальною у трилогії «Веном», і від цього трохи сумно, адже це означає, що ми останній раз побачимо шикарнючого Тома Гарді у цій ролі. Про сюжет відомо небагато, тільки те, що Едді Брок та Веном, які вже потоваришували між собою, змушені тікати. Перший від військових, а другий від інопланетних представників свого світу. Додає оптимізму той факт, що Том Гарді працював над сценарієм як співавтор. Фільмографія цього актора заслуговує на окреме відео. Нещодавно я подивився з ним серіал «Табу», де Гарді виступив як виконавець головної ролі, співавтор сценарію та продюсер. Яскрава талановита робота. Тож, якщо ви не бачили, КІНОСМАК радить.
We are bad people.
Не обійдеться топ-сімка і без романтичної складової. Стрічка «Час жити» виходить на екрани 24 жовтня. Тобіас пережив складне сімейне розлучення і втратив віру у те, що знову зможе закохатися і створити міцну родину. А Альмут мріє стати видатним шеф-кухарем і вражати світ своїми кулінарними талантами. Їх випадкова зустріч кардинально змінює їхнє життя, і зовсім різні на перший погляд люди створюють родину мрії, в якій панує кохання і навіть чути дитячий сміх. Ви розумієте, напевно, що не буває кіно просто про ідеальне життя. Тож на наших героїв чекають несподівані випробування. Спойлерити не хочеться. Тому з якими саме проблемами зіштовхнуться герої і як вони з ними впораються, дивіться в кіно, в якому, до речі, грають достатньо відомі актори. Це Ендрю Гарфілд, що є лауреатом премії Бафта та Золотий глобус за ролі у фільмах відповідно «Хлопчик А» та «Тік-так Бум», а також відомий виконанням ролі Людини-павука у фільмах «Нова людина-павук» та «Нова людина-павук 2. Висока напруга». І Флоренс П'ю, володарка премії відкриття року Каннського фестивалю у 2019 році, номінантка на Оскар та Бафту за роль у фільмі «Маленькі жінки».
Guilty of looking ahead instead of right in front of me. At you.
Завершує топ-7 новинок жовтня українське кіно «Божевільні», прем'єра якого запланована на 31 жовтня. Стрічка розповідає про дисидента Андрія Довженка, який живе в Радянському Союзі у 70-х роках і виявляє страшну правду про засуджених за антирадянську діяльність. Замість тюрми багатьох з цих людей поміщали у спеціальні психлікарні з діагнозом млявоплинна шизофренія. За небажання зректися своїх поглядів Андрій сам потрапляє у пекло каральної психіатрії і опиняється перед вибором – співпрацювати з КДБ і повернутися до сім'ї, чи розкрити правду про дисидентів, закатованих у психлікарнях. «Божевільні» – дебютна стрічка режисера Дениса Тарасова, яка зібрала у касті багатьох українських зірок. Головну роль Андрія виконав тут Костянтин Темляк. Акторську компанію йому склали Ірма Вітовська, Остап Ступка, Сергій Калантай, Віталій Салій, Анастасія Пустовіт та інші.
Свобода – це є і завжди була мета мого бунту.
Друзі, що скажете стосовно топ-7 прем'єр жовтня 2024 року? Точніше не скажете, а напишете у коментарях. На які фільми чекаєте? А може вже встигли щось подивитись? Пишіть, поділимось враженнями. І звичайно не перемикайте, адже далі дайджест, у якому про прем'єри, що не потрапили до топ-7, але можуть бути вам цікаві. Відкриває дайджест психологічний фільм жахів з Сарою Полсон у головній ролі, що має назву «Затримай дихання» і прем'єра якого призначена на Hulu 3 жовтня. Темне минуле переслідує молоду матір. Вона переконана, що таємнича сутність, що присутня у пилових бурях, загрожує її родині. Щоб вберегти рідних від зла, жінка вдається до надзвичайних заходів. 4 жовтня дата прем'єри на Netflix стрічки «Платформа 2», що є сиквелом успішного іспанського трилера «Платформа», що вийшов на Netflix у 2020 році і отримав шалену популярність. Йдеться в кіно про велику в'язницю в стилі багатоповерхової вежі, де на десятках поверхів розміщуються по дві людини на кожному. Платформа, що переміщується між поверхами, розвозить людям їжу. І основна проблема полягає у тому, що на нижні поверхи доїжджають тільки недоїдки. Тобто маємо алюзію на соціальну нерівність. 10 жовтня дата виходу фільму жахів трилеру «Хижий ліс» з Голлі Беррі у головній ролі. А грає відома акторка у стрічці матір близнюків, що після апокаліптичних подій змушена жити з дітьми у лісовій глушині десь у Британській Колумбії. Жінка впевнена, що не можна покидати будинку, попередньо не прив'язавши себе закріпленими до нього мотузками, адже тільки так можна вижити. Того ж таки 10 жовтня на Макс виходить трилер «Озеро Каддо», головну роль у якому виконав Ділан О'Брайен, зірка фільму «Той, що біжить лабіринтом» та серіалу «Вовченя». За сюжетом кіно зникнення восьмирічної дівчинки призводить до викриття зв'язків між цим випадком та загадковими смертями, що трапились у цій місцевості у минулому.
17 жовтня в прокат виходить шпигунський бойовик «Чорна канарка», а вже за тиждень стрічка стане доступна на Prime Video. Йдеться у кіно про Ейвері Грейвс, агентку ЦРУ, чоловіка якої викрили терористи і тепер шантажують жінку, вимагаючи розкрити секретну інформацію, яка важлива для країни. Зіграла агентку Грейвс зірка вампірської саги «Інший світ» Кейт Бекінсейл. Кримінальний трилер «Жінка години» виходить на Netflix 18 жовтня. Заснована стрічка на реальних подіях і розповідає історію серійного вбивці Родні Алькала, який у 1978 році з'явився на американському телебаченні в шоу «Гра в побачення» і навіть був обраний холостячкою Шеріл Бредшоу. Саме її зіграла у фільмі акторка Анна Кендрік, а ще це кіно стало для неї режисерським дебютом. Завершує дайджест і всю жовтневу добірку стрічка «Жага до життя», що виходить 25 жовтня, і за жанром є жахами-трилером, якими просто перенасичений місяць, напевно, у зв'язку з Геловіном. За сюжетом вбивця вводить своїй жертві, молодій жінці, препарат, що паралізує. Героїня щосили намагається врятуватись, поки ще не всі частини її тіла занеміли. Друзі, у кіножовтні 2024-го справді є з чого вибирати. Напишіть обов'язково про ваш вибір. Цікаво буде почитати і поспілкуватися на тему кіно в коментарях. Підписуйтесь на КіноСмак усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка вам шалене за перегляд і до зустрічі у нових відео.